Ти зараз глянеш, як воно буде виглядати.
Усе бачу.
Які ти там кристалики бачиш? Білі, напевно, сірі, голубенькі.
Угу. Це суміш з мідного купоросу, з тирси, з солі і також з використаної фольги. Ми насипаємо нашу суміш в ємність, наливаємо трошки води. Воду ми наливаємо трошки і поступово. Тепер вставляємо ми градусник. Температура починає поступово підніматися. Вже хімічна реакція пройшла, і вже можемо виймати наш градусник і закривати, готувати до самого використання. Тут відбувається екзотермічна хімічна реакція. Алюміній, він активний метал, він забирає мідь з хлориду за рахунок дерев'яної тирси, завдяки її низькій теплопровідності. Вона вбирає в себе воду та розтягує цю реакцію. Вона буде тримати тепло щонайменше 2 години.
Богдан Мажула – це в нас один з найактивніших учнів. Він в Україні був наймолодшим учасником. Це було відзначено на церемонії підбиття підсумків. Хімію він ще не вивчає, він навчається всього в 6 класі, але от такі складні терміни, складні поняття. Він не просто вивчив все на пам'ять, він намагається все зрозуміти.
Малу академію наук я вже відвідую другий рік, багато експериментів проводимо в веселій формі. Тобто це не як в школі навчання.
Хімічна грілка – проект, який має на меті допомогти якимось чином людям, які зараз захищають нашу безпеку, вирішити проблему обігріву в умовах, коли нема можливості розвести вогонь. Ми можемо приготувати багато такої суміші, яка є недорогою, яка використовує вторинну сировину, і потім використовувати її за потреби багато разів, маючи якусь скляну посудину. Скло само повільніше нагрівається, але воно довше буде віддавати тепло людині.
Перевагою цих грілок є те, що тут дуже низька вартість компонентів, так як в нас тут алюміній – це метал з вторинної сировини, це можна взяти газовані напої в жестяних банках. Не залежить, яка це вода може бути. Може бути чиста, може бути і грязна. Зима, і на фронті ще холодніше, можна використовувати, в принципі, як для висушення взуття, так і для зігрівання свого тіла, рук.
ЛНТУ активно співпрацює з Малою академією, і гурток матеріалознавства у нас працює вже протягом 10 років. Спочатку це був гурток для старших школярів, а останніми роками ми почали працювати з школярами з середніх класів.
Мій проєкт називається «Екоматеріал для одноразового посуду». Тарілки з пластикового композиту, вони дуже довго розкладаються в навколишньому середовищі, це від 100 до 200 років. Дані тарілки, вони розкладуться за 2-3 місяці.
Проект Максима почався вдома на кухні. Влітку разом з мамою вони робили цілу низку експериментів, які потім ми перенесли у лабораторію, і в результаті яких ми змогли отримати ось такий посуд.
Потрібно взяти рисове борошно та відміряти його рівно 5 грамів.
Крохмаль, його теж нам потрібно рівно 5 грамів. Насипаємо. Наливаємо 10 мл дистильованої води. Виливаємо їх у нашу тару. Перемішуємо зараз нашу суміш до однорідної маси. Нам потрібно її розрівняти, покласти у мікрохвильову піч на 1 хвилину при потужності 600 Вт. Після мікрохвильової обробки ми беремо, робимо вигляд тарілки. Через 24 години після мікрохвильової обробки у нас вийшла ось така тарілка. В неї можна класти їжу, але вологу їжу в неї не можна класти, тому що сама тарілка стане менш гнучкою та просто розвалиться.
Це перший крок для того, щоб пластик вийшов з нашого життя назавжди.
З цієї тарілки можна їсти ось. Досить смачно. Тарілку теж можна їсти, ось, наприклад.
Максим – наполегливий хлопець. Inventor UA – це теж той конкурс, на якому він вже двічі поспіль в молодшій категорії був серед переможців на всеукраїнському рівні.
Сюди треба буде приймач такий самий запихнути і десь тут його закріпити, щоб було так само. Розумієш? Електроніка приладобудування стала конструювання безпілотних апаратів. Вихованці секції займаються ремонтом дронів камікадзе, які присилають, там вони розломані, там побиті.
Це пошуковий радіомаяк для БПЛА. З ним я зайняв перше місце на області і участвував у всеукраїнському конкурсі. Коли падає дрон, через деякий час окремий акумулятор подає живлення на цей маячок. Завдяки моєму маячку вже було врятовано два дрони, і військові нам за це дуже дякували. Це ви бачите частини, які підготовлені до другого БПЛА. Його переваги в тому, що він дешевий, і в тому, що він пробачає багато помилок для новачків, відновити його буде легше.
Цей призначений для тренування пілотів, початківців, тому до нього нема таких особливих вимог по характеристиках. Влад проводив досліди на стійкість деталей, виготовлених з того самого матеріалу.
Основна частина з пінопласту зроблена.
У Волинській обласній малій академії наук навчається орієнтовно 1200 учнів. Це учні зі всіх куточків нашої області, працюють в стаціонарні секції на базі наших двох університетів і працюють секції у школах громад області. За останні 4 роки шестеро наших учнів отримали патенти, власне, на винаходи.